Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бути церквою. Євреїв 10:25. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося. Під час пандемії COVID-19 Дейв і Карла витратили місяці на пошуки церкви. Дотримання рекомендацій щодо здоров'я, які обмежували різні види особистого спілкування, ще більше ускладнювало цей процес. Вони прагнули спілкування з християнами. «Зараз складно знайти церкву», – написала мені Карла. Всередині мене прокинулось усвідомлення мого власного прагнення воз'єднатися з моєю церковною родиною. «Зараз складно бути церквою», – відповіла я. У той період наша церква пропонувала їжу в навколишніх районах, проводила онлайн-богослужіння і по телефону надавала молитовну підтримку кожному її члену. Ми з чоловіком брали в цьому участь, однак задавались питанням, що ще ми можемо зробити, аби бути церквою в нашому зміненому світі. У посланні до євреїв автор закликає читачів: «Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося». Можливо, через гоніння або через змученість від них перші віруючі потребували спонуки залишатись церквою. Я також потребую цієї спонуки. А ви? Якщо обставини змінюють наш церковний досвід, чи продовжуємо ми бути церквою? Творчо заохочуємо і зміцнюємо один одного у той час, як Бог нас направляє. Ми можемо поділитися ресурсами, надіслати повідомлення зі словами підтримки, збиратися разом, молитися один за одного. Отже, будьмо церквою. Як ви можете допомогти тим, хто не може збиратися в церковній будівлі? Як церква задовольняє вашу потребу бути частиною значно більшої мети? Помолимось. Дорогий Боже, покажи мені, як бути церквою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».